Я зараз знаходжусь у Швейцарії.
А потім я їду додому, до Харкова.
Знайшла якусь сувенірну лавку.
Взагалі-то Фліксбас шукаємо.
Знайшла.
В Кракові всюди дракони, бо тут колись жив і дуже погано пахнув дракон.
О, і ось він дмухає.
Уявляєте, як це високо. А ми зараз з донькою уявимо.
Далі ми пішли подивитися на дзвін Зігмунта. Ми з доньками підіймалися вузькими.
Ну що, ви думали, я вас залишу без шопінгу?
Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, і ви на моєму каналі. Я зараз знаходжусь у Швейцарії. Я сюди приїхала на автобусі, це півгодини на моєму автобусі з Ферне-Вольтер. І зараз я поїду до Польщі. Ура! А потім, хоча я думаю, ви і так вже прочитаєте по назві, куди я їду, а потім я їду додому, до Харкова. І беру вас з собою, покажу вам увесь цей шлях, бо мені тут їхати я порахувала, на 7 видах транспорту, уявляєте? Покажу вам, як я їхала, усе вам розповім. І я бачила, у Польщі є Хумана, тож, сподіваюсь, ми туди зайдемо і покажу вам, що там і як. І покажу взагалі вам весь свій шлях додому. Поїхали!
А це в нас Корнавін, це авто та ЖД-станція. ЖД-станція позаду мене. І тут треба трошки пройтись до станції, де розташовані фліксбаси. Там ще інші блаблакари, тобто ще маленька така автостанція. Я обожнюю Женеву, тут дуже гарно, дуже багато магазинів, але дуже багато людей. Іноді я просто втомлююсь від цього міста, бо воно таке перенасичене. Навіть ввечері дуже багато людей. Якщо по Ферне-Вольтер пройтися ввечері, майже нікого немає. А у Женеві це <clears throat> величезне місто, тут дуже-дуже багато завжди людей <laughs> і суєти, скажімо так. Так, тут у нас, бачите, магазинчики, Швейцарія славиться своїми годинниками та багатофункціональними ножами. Тут вони продаються просто на кожному кроці, як то кажуть, у Швейцарії все чітко, годинник покаже, ніж відкриє. Ну і, звичайно ж, ціни. Ціни тут досить такі величенькі, але можна ось такі невеличкі складні багатофункціональні ножі привезти як подарунок. Вони тут десь від 16 євро коштують.
Так, друзі, я без мікрофону, сподіваюсь, добре чути. Я тут знайшла якусь сувенірну лавку, сувенірний магазин. І зараз хочу туди зайти, бо в мене ще є час. Покажу вам, що тут є.
Боже, так все громко. Бачите, сувенірні ножи 22,90 євро. Ось тут браслетики по 13,90. З натурального каміння або не дуже. А швейцарські годинники 129 євро, 400 євро. Ну тут ціни такі, тут може бути і за 200, точніше не євро, а франків. Може бути і за 200, а може бути і за 4000. Усілякі магнітики тут продаються. Ось такі магніти тут по 4,90 франки. Тут купа-купа усього, але знаєте, що мене зацікавило? Ось це наперсники по 6 євро, це сувенірні. Мені тут дуже уточка сподобалась. Хотіла подивитися, скільки вони коштують. Ось ці, бачите, гарнющі, по скільки вони? 5,90, мабуть, ось ці уточки. Такі гарні. І ще символ Швейцарії — це ця корівка. Та дзвоники тут завжди як сувеніри привозять, але щось я їх зараз не бачу, але скоріше за все вони тут десь є. Дуже багато тут полюбляють їсти фондю. Це фондюшниця. Ой, скільки тут цих вуточок. Ти що, вудку собі взяла? Такі класні, ну взагалі я просто не можу. Що там? О, вудка, це, як там вона називається? Літучий каржан. Каржан. Так? Літуча миша, хотіла сказати. Так, ну а тут усілякий шоколад. Бо Швейцарія, як ви знаєте, славиться своїм шоколадом. А ось цей шоколад, я завжди на нього дивлюсь, мені він так Світоч нагадує. От дивіться, я вже погуглила, кажуть, ні, це швейцарський шоколад, але ну дуже схоже. Я тут ходила їх, шукала, <laughs> шукала ці дзвоники, а вони ось тут весь час були. Моя донька стоїть, їми дзеленкочить. Я кажу, де ти їх знайшла? Ото я вже даю. А, ось вони, дивіться, бачите, ось такі ось дзвоники усюди продаються. Ви подивіться, які тут наглючі воробушки, горобці. Ну, взагалі просто підійшли і сказали, давайте, давайте їсти. Ну, нормально. Дівчата взяли якусь печенюху та їх <laughs> вирішили нагодувати. Класні такі. Ми взагалі-то Фліксбас шукаємо. Наш, мабуть, ще не під'їхав.
Так, ну що, друзі, ми приїхали до міста Ансі, у нас тут пересадка, і за півгодини приїде інший фліксбас. Ось там, от бачите, у нас стоять фліксбаси. Наступний приїде, і далі вже поїдемо до аеропорту. Скажу вам так, що я сьогодні стресанула, наш автобус запізнювався, а це, ну просто, знаєте, купа нервів, бо ти їдеш і тобі потрібно усі ці маршрути состикувати, і це дуже важко. <laughs> Я завжди нервуюсь, а вдруг щось піде не так, а вдруг хтось з цього ланцюжку не приїде, <laughs> і що тоді робити? Ну, коротше, поки що все в порядку, тож їдемо далі.
Так, а ось, до речі, наш автобус. Тож майте на увазі, якщо ви їдете на Фліксбасі, ось бачите, там написано зеленим Фліксбас, то на автобусі не завжди буде написано Фліксбас, а може бути просто така наліпка якась. Я просто не перший раз вже так їду.
Так, ну що, друзі, я вже в аеропорту, ми вже сходили з дівчатками, поїли, ось такий аеропорт, і десь за 1,5 години в нас літак. Тож зустрінемось вже у літаку.
Друзі, я зайшла подивитися іграшки. Дивіться, що я знайшла. А, мої два улюбленця, Мандалорець та Стіч. Хочу, хочу, я все хочу. Що я хочу вам сказати? Подивилась я ціну на них, і цей коштує 20 майже 3 євро, а цей Стіч скільки в нас коштує? Так само, 23 євро. Ну, не дуже я вас і хочу. Така кількість мультиплікаційних героїв, блін, <laughs> я все хочу, мені все надо. Тут, дивіться, великий Мандалорець, Маріо. Ой. Дайте мені гроші, будь ласка. <laughs> Багато, багато, багато грошей. Що я хотіла? Я собі хотіла брелок у вигляді Стіча. Боже, ви не уявляєте, наскільки я люблю цього героя. Я з дочкою, не з цією, з іншою. <laughs> Дякую, мабуть, рік ми дивилися, коли він ще вийшов, цього пухнастика.
Ми вже в літаку. Скоро будемо летіти, так? Так, друзі, всім доброго раночку. Це вже наступний день. Ми прилетіли у Krakow десь о 12 годині ночі. Нас зустріло таксі. Це була якась то лі акція, чи то постійна акція від букінгу, що вони надають безкоштовно таксі до апартаментів. Там на якусь суму треба придбати ці апартаменти, там чи на 300 з чимось євро. Але ми тут у Krakow на декілька днів, тому в нас і була ця сума, і нам надали таксі безкоштовно. Приїхав таксист, в нього була табличка, просто
Написав на листку фамілію та ім'я. Він нас зустрів, відвіз безкоштовно до наших апартаментів. І апартаменти я вам трошки пізніше покажу. Моя доця стоїть, каже, мама пішла їсти. Зараз підемо їсти. Я така голодна просто. А потім покажу вам апартаменти. І прогуляємось зі мною, з моїми донечками по Польщі. Поїхали! Це ми з дочками прийшли на сувенірний ринок у центрі міста у Кракові. Я тут запитала чат GPT, я то знаю відповідь, але мені було цікаво, чому саме дракон всюди продається у Кракові. Він мені написав, у Кракові всюди дракони, бо тут колись жив і дуже погано пахнув дракон. Так, ну, друзі, хто не знає, у центрі Кракова біля Вавельського замку колись, за легендою, жив Вавельський дракон. Він тероризував місто, поки один хлопець з Куба не придумав хитрість, начинив баранчика сіркою, дракон його з'їв і почав страшенно пити воду з Вісли і луснув. Тепер дракон – це символ міста, і біля замку навіть стоїть пам'ятник, який вогнем дихає кожні кілька хвилин. До речі, я вам його сьогодні ще покажу. Бачите, тут багато, дуже багато драконів. Вони тут і у вигляді м'яких іграшок, і просто у формі будь-чого. І бачите, там Вавельський замок є. Тут дуже багато цікавого, що можна привезти з Кракова. Так, а це ми вже вийшли на ринкову площу. Я, до речі, тут ніколи не була, коли тут був саме ринок. Я не знаю, якось ми так гуляли. Цей ринок тут тільки по вихідним дням. І ось зараз у нас вихідний день, і тут багато чого класного. Ми тут і поїли, бо усі магазини сьогодні зачинені. О, це сьогодні у нас неділя. І все було зачинено, а їжі дуже багато на цьому ринку, тому ми тут навіть поснідали.
Так, ну щоб ви розуміли, ми вже їжу знайшли, ми тут вареники знайшли. Дівчата захотіли ось ці з полуницею. І я ще хочу їсти. Я не хочу вареники, я хочу їсти. <laughs> Кажу, я хочу ось там от супчик. А мені дівчата кажуть, та там ще куча супчиків. Я кажу, ні, ви подивіться, як вони класно оздобили свою вітрину, що мені просто захотілося їсти. Тож зараз піду супа наверну, я така голодна.
Так, друзі, ми тут з доньками гуляємо по Кракову та шукаємо зв'язану голову Ероса. Це така скульптура у Кракові, біля, здається, ринкової площі. Ми тут трошки заблукали, не туди пішли. Ось там, бачите, сьогодні Ринок. Ми там вже поснідали, бо голодні дуже були, а ще нічого не придбали. І зараз вам покажу цю скульптуру та трошки ринку. Так, ну що, друзі, ми знайшли цю голову і давайте трошки розповім вам, що це таке. У центрі Krakow на ринковій площі лежить дивна і дуже впізнавальна скульптура «Зв'язана голова Ероса». Це бронзова голова древньогрецького бога кохання Ероса, але вона вся перев'язана стрічками, як бинтами. Автор – це польський скульптор Ігор Міторей, відомий своїм стилем античність та травма. Що символізує ця голова? Це метафора сліпого кохання або людства, обмеженого насиллям, війнами та болем. Закриті очі – це ніби кохання, що не бачить, але ще поєднання краси і зламаності, як і у більшості робіт цього митця. Чому усі лізуть усередину? Тому що це просто весело та інстаграм. Там можна сидіти, фоткатись чи навіть сховатися. А скульптура ця відкрита зсередині, тож це така собі інтерактивна арт-робота. Це Ерос, але в нього явно був важкий день, а ми залізли в голову коханню, просто щоб краще його зрозуміти. А ми тут знайшли Алею Слави. І дивіться, який тут вид. Просто неймовірний. Я тут вже не вперше. Ми тут, коли почалася повномасштабна війна, почалася, ми тут жили 2 тижні. І врешті-решт я хочу таки <laughs> дойти до того колеса. Я не знаю, чи далеко, чи це ні, але я хотіла би там покататися. Дівчата мої також хочуть покататися, але я прийшла, щоб вам показати отого дракона. Там є статуя дракона, і вона випромінює плам'я. Зараз полум'я, ось бачите? О, якраз виверження полум'я. Зараз ходимо туди ближче, вам покажу. Зараз подивимося, яке він полум'я випускає. Треба трошки зачекати. О, і ось він дмухає вогнем. Так, ну судячи по таймінгу на моїй камері, бо я тут 5 хвилин стояла, кожні 5 хвилин він дмухає. Так, ну що, друзі, ми тут йшли, йшли і знайшли. Мілан, відійди, будь ласка, там велосипед їде. <laughs> І знайшли якийсь парк розваг. Ми побачили ось це колесо, а я побачила ось ту повітряну кулю. Блін, мені нічого не видно. Сонечко навпроти. І моя мала хоче на якусь з цих каруселей, а я хочу на оту кулю залізти. Але мої дівчата сказали, що вони туди не полізуть. Сказали, там дуже моторошно, ми туди не поліземо. А я хочу.
Ну що, друзі, ми взяли квитки на ось цю кулю. Я і моя старша донька Ніколь зараз туди поліземо. Ну, ця куля, коли спуститься, тоді ми туди заліземо, я вам покажу все зверху. Уявляєте, як це високо? А ми зараз з донькою уявимо. Так, ну що, друзі, зараз підемо ось туди. Моя дочка боїться, але каже, я все одно <laughs> піду. Так, ну давайте трошки розповім вам, що ж це за куля. Це велика прив'язана повітряна куля, яка підіймає туристів на висоту до 150 метрів над Krakow. Розташована вона біля річки Вісла, і вона відкриває просто фантастичний вид на центр міста, на замок Вавель, я його вам сьогодні ще покажу, на річку та навіть на Татри, на гори. І якщо пощастить з погодою, то їх можна побачити, і ми з вами сьогодні їх побачимо. А куля не літає вільно, а підіймається і опускається вертикально, її тримає трос. В один політ може піднятися до 30 людей водночас. Там навіть гори видно. Давно ми їх не бачили, ці гори.
У нас все добре. Треба мати спокій. Ладно. Ну, навіщо сюди поперлися?
І чого ти сюди поперлася? Сказала, я не хочу тебе одну відпускати туди, я з тобою полізла. От нормально взагалі. Так, і ще хотіла сказати вам на кшталт ціни. Я заплатила майже 50 євро, 49 з копійками євро. 50 євро я заплатила за нас з дочкою за двох. Тобто мені був один дорослий квиток і їй як студентський. От, тобто я не знаю, скільки коштує вони поодинці, а от два 50 євро. Так, друзі, а це в нас Вавельський замок. Це серце старого Krakow і колишня резиденція польських королів, а зараз музей. Тож давайте сходимо туди, подивимось. Треба придбати квиточки. Так, і спочатку ми з вами підемо у кафедральний собор. Це ми входимо всередину кафедрального собору, знімати там не можна. Це святе місце, де коронували і ховали польських королів. Там тиша, шана і дуже сильна атмосфера. Як тільки я зайшла, я одразу вимкнула камеру. А далі ми пішли подивитися на дзвін Зігмунта. Ми з доньками підіймалися вузькими темними сходами всередині вежі до дзвона Зігмунта. Кам'яні стіни навколо, обтерті часом і так тісно, що ледь проходиш. Світло ледве пробивається згори, а дерев'яні сходи поскрипують під ногами. І в кожному кроці трохи хвилювання, ніби заходиш у стару легенду. Чим вище, тим темніше і загадковіше.
А потім бац, і величезна зала, і перед нами він, Зігмунд. Він важить 11 тонн, який дзвонить лише з особливої нагоди. Доторкнутись до нього, кажуть, приносить щастя. І знаєш, було трошки моторошно, але дуже цікаво, немов би пройшли крізь час сучасного Krakow в середньовіччя. А це в нас внутрішній двір палацу. Тут, знаєте, ніби потрапили у фільм про Ренесанс. З усіх боків арки, балкони і кілька входів на екскурсії в королівські кімнати. А це, я так розумію, екскурсовод, який перевдягнений у гетьмана, який вів школярів на екскурсію. Знаєте, так дуже атмосферно, ніби історія ожила просто на очах. Мені дуже сподобалось. І завершили ми свою прогулянку по замку у королівських садах. Це такий невеличкий сад, але він дуже гарний, такі насичені, яскраві кольори, усюди зелень, з видом на Віслу. Ну, це дуже гарно. Тут посидіти трошки, відпочити, таке спокійне, дуже гарне місце. Так, ну що ви думали, я вас залишу без шопінгу. Ми, звичайно ж, забігли у торгівельний центр подивитись, що тут є. Трошки вам познімала. Так, ну що, друзі, Хуману я десь поблизу не знайшла, тому забігла у магазин Peek & Cloppenburg. Тут завжди є розпродажі, подивитися, що по чому. І давайте подивимось, сумочка ось така гарна від Liu Jo, коштувала 679 злотих, тепер 450 злотих, це 5 тисяч гривень. А ось цей рюкзачок коштував 879 злотих, а тепер 629 злотих, це 7 тисяч гривень. Ось така сумка коштує в нас, скільки червона сумка коштує 449 злотих, це 5 тисяч гривень. Так, давайте пінко подивимось. Пінко в нас коштувало 1800, тепер 1200, це 13,5 тисяч гривень. Ну так, немало, скажу я вам. Так, і Валентина, ось ця крихітка м'ятного відтінку, коштує зараз 4250 гривень. А це я пішла подивитися рюкзачок від Guess. Хочу його собі придбати. Тут він коштував на знижках 500 злотих, це 5600 гривень. Але я знаю, що на знижках у офіційному сайті можна придбати і дешевше. Тож поки що я його не купувала собі. І ще ми зайшли в H&M. Я хотіла собі придбати або джинси, або льняні літні брюки. Щось я не можу їх ніяк собі підібрати.
І ось так я сьогодні виглядаю. Тут біля мене сидить моя донечка, вона вже на ярмарці придбала собі віночок, моя україночка, і взяла собі декілька брюк для них поміряти та шорти. Зараз усе це будемо приміряти. У H&M дуже гарні льняні штани, я їх вже приміряла у Франції, мабуть. Вони мені дуже сподобались, я їх майже вже придбала, але я їх приміряла, бачите, зараз на босу ногу, вони гарно сидять, але коли одягаєш якесь взуття, там, де є платформа, хоч яке малесенька, вони підпригують. Тобто там довжина досить така маленька, я вже шукала по всьому магазину і щось не знайшла такі, які б сіли на мене просто ідеально. Вони постійно якісь маленькі, тому я їх так і не придбала, все ще у пошуках гарних льняних брюк. Так, а це я одягла шортики, зрозуміла, <laughs> що це зовсім не моє, ось такі шорти. Щось вони мені зовсім не сподобались, саме на мені, хоча самі шортики досить гарні. Тому сьогодні, мабуть, не мій день, не стала нічого купувати. А потім з примірочної вийшла моя донечка, подивіться, який гарний сарафан. Дівчата, кому таке також подобається, просто дівчинка, дівчинка просто неймовірно біжить до H&M, він просто неймовірний. Так, і давайте вам швидесенько покажу наші апартаменти. Ми тут залишалися на 3 дні, і за 3 дні ми заплатили 280 євро. Це ми вже від'їжджаємо, тому не лякайтеся, тут не так було. Тут усе чистенько, такий досить просторі апартаменти. Нам сподобалось. Отут така їдальня, готувальня, столова, кухня. Також усе чистесенько, є посуд. Але знаєте, що нам не сподобалось? Тут немає мікрохвильової пічі та що мені не вистачало ще. Коли ми в Австрії були, там були кавомашинки. От їй дуже не вистачало, але ну то вже то таке примхи, але мікрохвильової печі нам дуже не вистачало, бо ми придбали піцу, щоправда, вже готову. Її треба було просто розігріти, щоб ви розуміли, ми гріли її просто на сковорідці. Ну, нічого. Так, і ось така простора кімната. Тут, бачите, два дивани.
Ми їх розкладали і на них спали. Тобто номер такий гарний, великий. А, ще хотіла вам показати, це просто сміх і гріх. Коли ми дивилися на букінгу ці номери, там було, знаєте, вихід на вулицю, і там були ну, такий гарний вид. <laughs> Сюди приїхали, тут стіна. А ми вночі приїхали. Моя дочка каже, що це за хорор. Бачите, ось така ось стіна, ось так тут все виглядає. <laughs> І на вікнах ось такі штирі. Тут багато голубів, ну я так зрозуміла, бо навіть у Макдональдсі такі штирі стоять, і щоб голуби туди не сідали. І тут ще у кімнаті ось ці, тут, бачите, поза вікном, зараз покажу вам, там сітка висить, щоб голуби туди не летіли. Але ми коли приїхали, це побачили, кажемо, боже, що це таке? Бо на фотографії у букінгу було зовсім інакше. Ну, ось такий у нас номер. Так, це ми ще у Krakow і чекаємо на наш автобус Левбас. Я постійно їжджу саме з ними, мені дуже подобається їх сервіс. Це не реклама, просто мої рекомендації для вас. І у Львові ми будемо о 5 годині ранку. А це ми приїхали до Львова, і я просто забула вам зняти горизонтальне відео. Ми приїхали о 5 годині ранку, дуже втомлені та сонні. І замовити готель виявилося ще тим квестом, бо усюди через букінг бронювання, а заселення після 12 або 14 години дня. Ми знайшли якийсь готель, просто пішли в район, де багато готелів, не дзвонили туди, нас заселили, хоча спочатку сказали, що візьмуть зверху ще половину вартості, бо ранній заїзд. Але ми виїжджали о першій годині дня, тому з нас не стали брати зверху. Номер великий, але вже досить поживший, скажімо м'яко. Але мені було все одно, який там номер, головне, тут чисто і є кроваті. Ми 5 годин просто проспали, бо дуже втомилися. А потім ми поїхали до кінотеатру. Так, ну що, друзі, ми вже у Львові, і ми не могли просто <laughs> не могли не сходити у мультиплекс, не подивитися фільм «Ліло і Стіч». Дуже хотіли цей фільм подивитися. Ось, до речі, «Ліло і Стіч». Ось де він. Ой, такий класний. Так от. <laughs> Приїхали ми до Львову, і я кажу, давайте сходимо на «Ліло і Стіч», бо у Харкові постійні тривоги, і не факт, що нормально можна подивитися цей фільм. А тут він у 3D, і ми пішли. Боже, це такий кайф, такий класний. Я читала відгук, комусь він подобається, комусь не подобається. Я у захваті, я обожнюю цей мульт, і фільм мені дуже сподобався, <laughs> але я половину фільму просто проревіла. Ревіла, як не знаю, що або то такий фільм, або то в мене вже нерви здають, але фільм класний.
Ну що ж, друзі, ввечері ми сіли з дівчатками на потяг до Харкова, і о 10 ранку ми вже були у Харкові. Ось така у нас видалась подорож, сподіваюсь, вона вам сподобалась. А я дуже задоволена, що ми нарешті вдома. Дякую вам велике за ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і до нових зустрічей!